Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення y за формулою. Y дорівнює 5х відняти 3, якщо х дорівнює 7. Якщо х дорівнює 7, то y дорівнює 5 множимо на 7 і віднімаємо 3. 5 множимо на 7 – це буде 35, і 35 віднімаємо 3, отримаємо 32. І обираємо варіант правильної відповіді. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5» виконано.